І, оглянувшись, я побачив сім свічників золотих, а посеред семи свічників, подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Розглядаючи книгу Об'явлення, перший розділ, тринадцятий вірш, ми там знаходимо опис Сина Людського. В першу чергу ми зустрічаємо про те, що автор пише, що він бачить Сина Людського, що є прямим ствердженням на божественність того, з ким він говорить, того, кого він бачить, тобто Ісуса Христа. Про це ми говорили в минулому відео. Сьогодні ми якраз торкнемося і розглянемо і акцентуємо увагу свою на зовнішньому вигляді цього Сина Людського, цієї божественної особи. І коли ми уважно читаємо одежу, то про одежу, то ми бачимо, що це є знову ж пряме ствердження про те, що ця особистість займає місію або виконує місію, займає посаду і так далі первосвященика або просто священика, людина, яка особистості, яка звершує служіння в храмі. Якщо ми уважно будемо читати книгу Левіт та інші книги, які були написані Мойсеєм, але саме важливе про те, що божественна особа, яка зустрічається з автором книги Об'явлення, вона представляється як священик. Коли ми відкриваємо і дивимося про храм, читаємо там, ми бачимо, що там були левіти, священики, первосвященики. Кожного із них було своє призначення, своя місія, своя дія. Певною мірою це свого роду було якась ієрархія, але ми, коли відкриваємо Святе Письмо, то ми знаходимо та, такі слова. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, поклик, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. І так ми бачимо цікаву деталь про те, що ми являємося тими, хто звіщаємо виходження або вихід від темряви до світла. Ми говоримо про первосвященика, який знаходиться серед семи свічників. Але ми є священиками. Відповідно, Христос є нашим первосвящеником. І тому е, говорити про те, що в людських якихось установах або державних, чи релігійних, чи культових має бути якийсь первосвященник, це буде недоречно, тому що цю місію і цю роль виконує Ісус Христос. В старозавітній час її виконував один із потомків Аарона. А сьогодні цю місію виконує Ісус Христос. Тому ми просто священники, ми просто одні і рівні. І немає ніякого розділення вищих, нижчих. Ми є просто священниками, які стоїмо перед первосвященником. І це важливо. Христос наш первосвященник. Він являється нашим заступником. Перше послання Іоанна два один сказано: «Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа Праведного». І так, Іоанн говорить про те, що ми маємо заступника. А автор до Євреїв два сімнадцять сказано: «Тому мусів бути він у всьому подібний братам, щоб стати милостивим і вірним первосвящеником у Божих справах для облагання за гріхи людей. Бо в чому сам був постраждав, випробуваний, тому він і може випробуваним допомогти». І так, ці слова говорять про те, що ми маємо заступника, який не просто являється, ну, зазвичай використовують слово адвокат. Адвокат – це людина, яка вміє лаконічно розмовляти, говорити, переконувати, стверджувати ті чи інші дії, і в результаті, апелюючи законами, вона може е, допомогти підсудному, який вчинив злочин або не вчинив злочин, але в будь-якому результаті, який є під судом, ви, отримати виправдання і вийти, скажімо так, сухим із води. В даному ж випадку в нас є первосвященник, це не адвокат, це особистість, яка уплатила і виплатила всі наші страхові зобов'язання, всі борги наші, все, що можна було зробити, зробила, і ми з вами маємо можливість бути вільними. Бо, е, бо заплата за гріх смерть, а дар Божий вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим, пише апостол Павло в Римлянам шість двадцять три. Тобто Він заплатив наш борг. Він оплатив своїм життям наш борг. Ми мали померти, але Він це зробив. Оплатив конкретно і по всіх рахунках. І це є важливо. І сьогодні Він являється нашим первосвященником, який пройшов через це. Він знає всі наші тяготи, труднощі, і Він являється сьогодні первосвященником. Ось такі ствердження ми знаходимо в книзі Об'явлення, Перший розділ, тринадцятий вірш. Божественна особа, яка є Ісус Христос, вона являється не просто особистістю, яка знаходиться десь там далеко, вона дуже близько, вона поруч з нами, і вона виконує заступницьку місію. І ось е, автор пише до євреїв чотири чотирнадцять. Отже, мавши великого первосвященика, що небо пройшов Ісуса Христа, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого. Амінь.